Усім гарного дня. Хочу поділитися з вами откровенням з каналу Салтаненка. Кров цього світу буде на віруючих, які мали сповіщати, але мовчали. Якщо ми дійсно являємося віруючими людьми, ми е, говоримо, ми кажемо, що ми віримо в Бога, то ми маємо йти і сповіщати людям Євангелія, яке е, заповів нам Ісус Христос. Ну ми сьогодні повинні е, задуматись, ким ми являємося. Ми являємося віруючими людьми, ми йдемо, сповіщаємо Слово Боже, або же ми відклоняємося від цього. Це відноситься до віруючих. Якщо вони не сповіщають Євангелія, вони не сповіщають дійсно откровення Боже, то кров цього світу буде на голові тих, хто мав сповіщати. Це перше, що має робити віруючий людина. Тому нам потрібно включитися і усвідомити, чим ми займаємося. Ми рятуємо цей світ, чи ми губимо цей світ і підтримуємо тих, хто губить цей, цей світ, придумуючи собі якісь виправдання, як багато хто собі сьогодні придумує. Але всі судитимуться на підставі Слова Божого. Тому хочу побажати кожному, щоб ми мали розум і дійсно сповіщали людям о милості Господній.